Всім доброго ранку. Приїхав я вже на барахолку. В планах сьогодні було поїхати на трошки іншу, ту, про яку я дізнався на минулій неділі. Але сьогодні дуже мало часу. Всього-навсього година є на барахолку. Зараз швиденько тут пробігаюся по знайомим уже місцям, дивлюся нові знахідки і їду додому. А на наступний тиждень вже поїду, напевно, на ту. Прикро, що сьогодні не вийшло. Хотілося подивитися, що там, але обставини є обставини. Ось такий геймпад під Формулу 1 зроблений. Цікава доволі форма. Ілля коштує?
Co?
Ілля.
Jeden czy obydwa?
Ну, а може два бич.
Trzy dychy.
Чи дихи? По 15, так?
Tak.
Teraz wszędzie próbują kurwa schować pod półkę. No kurwa, no przecież czarno na białym.
No.
Ja myślałem, że już dużo rzeczy widziałem w życiu, ale kurwa jaja są. Kurwa jaja. Jakbyś to powiedział komuś, by nie uwierzył. W samym Nowym Jorku jest parę tysięcy to dziwne, nie? Powiem ci, że <laughs> temu dam.
Добре.
Dzień dobry.
А пані особно sprzedaje чи wszystko razem?
Mam ciekawostkę, dlaczego się grot zbuntował
Osobno.
Osobno może być.
Muska i cenzura poszła.
Tak na sztuki.
Ten grot jest sztuczna inteligencja.
A ile kosztuje?
O aferze pornografii, o Żydach, o wszystkim, o nielegalnych.
No te po 50 groszy tu są, te po 10 zł na przodzie, no i tam jeszcze tu są takie po 5 zł.
Kurwa Gadowski, sztuczny inteligencji trzeba zabronić wolności słowa.
Угу.
2 zł.
Ale wszystko jest
Залежить, яка є, так?
Tak patrzę, dlaczego on zaczął o Żydach gadać, że to antysemity.
Tak, no te też po 50 groszy te przodu.
A kurwa, zdziwiło mnie to i powiem ci, w życiu
Добре.
100 sztuk po 10 groszy wychodzi.
to jest zbitą to jest pomieszkanie.
Ponad 100 tam jest.
Ну, як завжди, моя улюблена рубрика, що продається в ломбарді. DualShock 149. Цей не продався, але там і ціни немає. Так, хрещений батько в самому верху. Мій за 89 не продався. Tekken 45. Raid 30. Prince of Persia 50. Якийсь чемпіон 30. Little Big Planet полтішок і Star Wars 49. Ось отакі ціни на ігри в ломбарді.
Трішки раніше мені потрібно було поїхати, ніж я планував. Тому суботня барахолка також буде в цьому відео. Це вже наступний тиждень, бо дуже мало чого підзняв. Ну, як ви бачили, бо ту частину вставлю раніше. Зараз пройдемося по суботній барахолочці, вона ж сміттєва барахолка, як я її вже називаю. Подивимося, що тут за знахідки. Ну, вже день починається непогано. По 20 злотих, так? Китайське якесь говніна. Ile? 50. Wiem, wiem, a potrzebuję etui.
To jest razem z nim.
No może osobno można kupić. Nie?
To jest razem, to jest komplet.
Dobrze.
A idzie, to jest samo etui.
Так, що тут цікавого є?
Po ile wiertła?
Біошок.
Takie małe?
Ну, а це вже мультики. Sims додаток на ПК. Так, добре. Нас цікавлять на Xbox. Шукаю далі телевізора. Корпусу дупа. Це монітор. Монітор нам не потрібний. Що тут? Старенька модель. Ухошка яка. Део. Так, а це що? Також монітор. Монітор нам також не потрібний. Шукаємо далі. Не знаю, може спробувати забрати цей телевізор. Немає підставки в ньому. Та й розбитий. Но ціна в нього класна. Я сьогодні ще на машині приїхав. На скутері не знаю, якби я його віз. Але, блін, на LG. Зараз спробую поторгуватися. Пан тут sprzedaje?
Nie, ten pan.
Ага. A tu pan sprzedaje?
Co potrzeba?
A ten telewizor na...
A to znów jest tego gościa, bo to pół mojego.
Ten telewizor, co tam, cena nie zmieniłaś?
No co no. Oglądnij się pan na spokojnie, dogadamy się.
No, ile pan chce?
Dajmy 15 zł.
15.
Idzie se oglądnij.
А так. No, patrzyli się w tym tygodniu na niego. 7 mogę dać.
Ile?
7.
A nie.
Nie? No to niech sobie.
Nie.
Dobrze, pomyślę. Za dyszku pomyślę. Уже 10 злотих. Не знаю, похожу, подумаю, чи він мені потрібний. Що тут ще продають? Старенький ноутбук. З кабелями. А ile лаптоп? Стува, так? 100 злотих. О, тут уже цікавіше. Монітор. Монітор не потрібний. Сьогодні, до речі, дуже багато продавців. Неочікувано багато. Може, я завжди рано їхав звідси. Бо сьогодні я трішки пізніше приїхав. Дружину на роботу відвозив. І вже розклалися, не знаю. Але сьогодні прям приємно ходити. Багато людей. Щось цікаве, я думаю, знайдемо. Уже є покупка. Моноблок такий, чи як він називається? На Core i5 капає вже щось з нього. Таке нам не потрібно. Забрав я два диска за 35 злотих. Я вважаю, дорого. Но на барахолці диски дешево вони йдуть. Спробував, є там одна фішка, якою хочу скористуватися. Якщо спрацює, то буде окреме відео на каналі. Ілля коштує?
To jest PlayStation 2?
Ну, на PlayStation.
40 zł.
40 злотих. 40 злотих. Ну, ще по класній ціні я на Xbox купив. 100 злотих, нормальна ціна. Ну, комплектний. З пультом, з кабелем. І тут, каже, ще один є.
А ten większy ile kosztuje?
Bo to masz ten. Tu masz od razu DVD jest.
Угу.
Na chodzie sprawdzane.
I ile ten?
Tak samo.
80?
Ile ten mały tablet? Dwie dychy, a to działa? Działa. Dwie dychy.
Dwie dyszki, tak?
Na zasilaczu działa tylko i dwie dychy kosztuje.
Угу.
No.
Dobrze. Ile kosztuje?
A ile to do konsoli? Ten pilot.
Dwie dyszki.
Nie wiem, co to jest, ale to też jest.
Угу.
Takiego smartwatcha tylko w innym kolorze. No ten masz na wypasie.
Ні.
No nie, bo...
Цих купляти я не буду. Я вже в них Apple Watch раз купив. Хватить. Треба йти забирати телевізор. Чи ні? За 10 злотих. Поки на машині. Зараз ще запитаю. Та вже все. Менше він не спусте, мабуть. Такий контролер. Продається, ну, секундка, витягну. Logitech. Це емулятор чого цікаво? Прошу пана, а ile коштує? Trzy dychy, так? Обсіли продавця мого, якого диски купив. Ну, подобається, коли він виїжджає. Є цікаві речі, які вивозить. Хлопчина, напевно, сидить, моніторить, продає, скупляє, потім продає. Годинник Casio в нього купували. Щось цікаве.
Годинник Casio в нього купували. Що я ще в нього купував? Ще щось забирав. Приїжджає в суботу з батьком, викладає трішки товару, що вдома залежалося. Продає. Але малий торгуватися не любить. Батько каже, та отдай, не жалій. Малий до побідного. Каже, ні, скидки не буде. Хотів в нього ще вітер дує, не знаю, чи добре буде чути. Хотів в нього ще чехол на PSP був до його китайської консолі. Кажу, дай сам чехол. Ні, каже, з консолью продаю. Ну, за 50 злотих таку консоль, я думаю, ніхто не братиме, а чехол — це буде приємний бонус. Може, когось це схилить до покупки. Але чехол я б забрав би. Приїхав я вже додому. Купив сьогодні ось такий диск GTA 4 плюс Liberty City, комп'ютерна версія. В повному комплекті є мануал, є карта, 4 диска в гарному стані. Коли я записую це відео, я його вже продав. Купив я його, якщо не сказав, за 3 злотих. Продав я його вже на Вінтеді, виставив, чоловік поторгувався. Ну, а то, як кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Запропонував йому трішки більшу ціну, ніж він хотів, і він тільки що купив. Тому таке екстрене включення. Бо зараз пакується цей диск і буде вже відправлятися. Сьогодні вдалося придбати два диска на Xbox 360, BioShock і Crackdown. Сподіваюся, правильно вимовив. Отакі два диска мені обійшлися в 35 злотих. До речі, класний я покупець. Уже розрахувався, відійшов, напевно, метрів 200 і тільки потім здогадався перевірити, чи взагалі диски працюють. О, чи взагалі присутні диски. Диски присутні. До речі, в класному стані. На зворотній частині обгортки ще маємо такий принт. BioShock взагалі, наскільки я знаю, ціниться.
Не знаю, наскільки сильно він ціниться. Раніше грав BioShock, але не дуже він мені подобався. Не полюбляю такі ігри, не знаю. Може, зараз спробую його перепройти. Якщо не набридне, то може перепройду і зрозумію цю атмосферу BioShock. Другий диск — це такий Crackdown. Наскільки я розумію, це одна із перших ігор. Ну, як мені ChatGPT сказав, коротко пробігся, запитав, що це за ігри, то він мені повідомив, що це одна із самих перших ігор на Xbox 360 з відкритим світом. Також цілий комплект мануала. Все в дуже доброму стані. Диск також. Як оце Xbox-овські диски виймати? Диск також в чудовому стані. Трішки є дрібних рисок, але я думаю, він буде працювати. Також його сьогодні перевіримо. Ну і покупка, яка не так сказати, що мені сильно потрібна, але було б непогано придбати. Ось такий телевізор. Чим він мене підкупив? Ну, по-перше, це ціною 10 злотих, але тут немає ні ноги, ні пульта, нічого немає в комплекті. Але мене підкупило, що тут під всі роз'єми, які тільки можна вигадати, є входи. Кабель живлення, який безпроблемно можна знайти, я ось уже знайшов. У мене вдома був. Тут також ще один вихід під HDMI, тюльпани. Ну і зараз ми його перевіримо, чи він взагалі працює. Це основне, що від нього потрібно. Так, підключив телевізор. Те, що немає в ньому ноги, це проблема. Але я думаю, щось вигадаю, може десь знайду якусь універсальну. Головне, щоб він працював. Лампочка горить. Вмикаємо. Так, працює. Меню працює. Меню також працює. Як тут переключити? Ага. Все працює. До речі, в непоганому стані екран.
Дуже добре, що працюють кнопки. Всі кнопки працюють. Супер! Придбав я його, щоб тестувати і консолі, такі як PS1 Sony PlayStation, першу, другу. Ну, якщо з'явиться щось на такого, як, наприклад, Sega Mega Drive, також можна було б до нього підключити. Ну, такий невеличкий телевізор. Я не знаю, скільки тут дюймів. Ну, так, дюймів 19-20. Більше не потрібно. Супер. Цією покупкою я задоволений. Купив я його за 10 злотих. Ну, як ви розумієте, один диск в два рази дорожчий, ніж цілий телевізор. Ось такі сьогодні покупки. Непогано з'їздили сьогодні на барахолку, доволі таки багато продавців. Ціни, звичайно, космос. Але є така ідея під кінець сезону поїхати і виставити, продавати свої непотрібні товари. Може, щось і продасться. Як вам така ідея? Напишіть в коментарях. Дякую, що додивилися до кінця.